Всім привет, дорогие мои друзья. Я їду вже на цей, як він зветься? А де мій карандаш? Я не поняла. Чо? Э, я еду на УЗИ, э, а потом еду до бабушки. Вот, и будем решать с врачами, что дальше делать, потому что обход буде не раньше девяти. Сейчас я хочу подмарафетить губы. Вот. М. Так, трохи не ро- нормально. І буду їхати. Чоловік мене обіцяв завести. Бідний відпрошується з роботи. Бо якщо на ка те, хоча там санітарочки, ну, возять самі на ка те. А этот, ну, вже що, ми бабушку на ка те не, не поможемо завести. Що вона буде оце сама їхати на те ка те, бояться, думати, що вона сама нікому не нужна, чи що. Ну, правильно? Я-то по-любому поїду. Діма не знаю, як буде по роботі дивитися, як зможе, то, конечно, тоже поїде. Значить, у нас х- почему-то холодина, в- сніг сипав он на вікні. Нічого не можу понять, какой снег може бути. Оце вам така погода, ото у неї тиск і все начало гепать, гупать. Я їй позвонила, от, утром, все нормально, все під контролем, їй дуже довго капали вчора. М, По капелюсечке, по, по малюсечке, капелюсечке, значит, ей капали, потому что, значит, так надо было. Нельзя, значит, э, капельницы, как знаете, час там и прокапала банку. Нет, очень долго ее капали. Прям по маленькой, говорит, капелюшечке, добрый день. Вот, говорит, что э, очень долго. Ну, говорю, ну а что делать, все равно лежать надо. Кажу, лежи. А вона їй, представте, та рука не работает, туда же даже не поставиш ні катетер, нічого. І це ця одна рука, і капельниця. Та. Нічого, каже, все нормально, ночь пройшла хорошо. То сейчас, чтобы доктор должны на это ка те. ка те именно найти вот это, там, где рука, и вот найти вот именно, где расположен этот тромб, и чтобы оперировать. Вот. Так что такое? Все, друзья, погода мерзость уже. Вчера хоть солнышко было, сегодня вообще. Спасибо вам велике. Сейчас открою шлагбаум, подождите. Спасибо вам, э, дівулі і хлопулі, за в- то, що хвилюєтесь. Только я вас прошу, ви ж не волнуйтесь, ви ж коментарі пишіть, я вам вдячна, тільки ви ж не волнуйтесь.
Е, Вчора мене читали, значить, що за рулем. Я разнервничалась, ребята, коли сідала в машину в дворі. Потом, конечно же, я все, я себя опановала, я доехала быстро, ну, я, вы не волнуйтесь, я в дворі там, а потом вообще все. <clears throat> Все нормально, все будет хорошо. Но я имею такое свойство характера, начинаю сначала паниковать. Возможно, во мне вот это, знаете, эм, дитина вот эта маленькая, которая хочет, что сейчас где-то придет бабушка или дедушка, за ручку меня возьмут и скажут: все хорошо, Машенька, мы сейчас все порешаем. И когда я понимаю, мой мозг понимает, что сейчас никто не придет, <laughs> а тебе надо быстренько включаться и делать самой, решать этот вопрос. Вот, э, тогда я очень быстро включаюсь и, поверьте, веду себя адекватно. Ну, там тільки що бігала до врачей, кажу: посмотрите, это не синяя, это не синева, это, я говорю, это не синева на руках. Ой, а так адекватно, и чтобы бабушка не видела, чтоб я волнуюсь, потому что, ну, зачем це надо? И все адекватно. Так что все, все нормально. Едем. Сначала делаем тити. Дай бог, все нормально. А потом быстро летим. Это почти рядом этот маммологичный центр. Ну, как рядом, относительно недалеко. І ця м, і обласна больниця. І быстро тоді їдемо у больницю. Та дивіться, дощ капає. Чи що? Да, дощ. Чуєте, сніг, тепер дощ. Їдемо, короче, в больницю. Ну, будемо бачити, що вони там скажуть. Я ж не руку ще не бачила, бо вчора ж говорю, вона все синее і синее. Ну, представьте, кровоток получается, не проходил и все. Будем дивитися, короче, будем бачити. Спасибо вам за активность. Все, ребятки, отключаюсь, потому что дорога отвратительна. И їду. Уже включусь в маммологичного центру. Давайте, пока. Ой, ребята, приехали, как всегда, на час раньше. Было бы странно, чтобы мы приехали вовремя. То кажу, пошли хоть Новус, там Юск есть.
Може, ти зайдеш, може, тебе раніше приймуть?
Зайдем хоть в Юск. Ну, сейчас зайдем. Да, на, на час, на полтора раньше мене приймуть. Скажут, конечно, мы вас ждали на полтора часа раньше.
Ну да.
Як, як всегда, собственно, я прихожу. А я прихожу всегда на час раньше и говорю, и делаю э, удивленный вид лица, типа я не знала. Смотри, какие цветы красивые. Вот такие всякие интересности. Це бузок уже есть. А де тут Юск? А, Юск наверху. Оно Юск. Другий этаж.
Вот. И делаю вид, что ой, а я, наверное, на час перепутала. Ой, не может быть, а я и не знала. Оце представляете, такая брехуха страшная. Ой, ну пошлите в Юск посмотрим, что там есть. Короче, ребята, у меня очи, у меня такое ощущение, что я заболеваю. Вы видите, какие у меня глаза? Иначе я плачу. Я не плачу. <laughs> Я смеюсь. Я вспомнила, что в Юске, короче, ничего нет. Я вспомнила, что мы бабушке не взяли этот м, чаш.
Ну.
Мы, <laughs> каже Дима, мы.
Я думаю, що я винен.
<laughs> Ні, ти не винна. Я забула тарелку, чашку і ложку.
Це за мурашки, ладно, про мурашки відео.
Ну, ми вчора. За мурашек я отдельная история расскажу.
Це отдельне відео буде?
Да. Короче, этот, і забулася взяти же ж їй. Ми вчора купили їй одноразову посуду. Хоча, з одної сторони, як не одна рука не працює, хто там буде її мить? Викинула і забула. Правильно? Поэтому, в принципе, по идее, одноразове самое лучше.
Правильно.
Ой, а де тут? Десь тут мають бути чашки.
Ого, велика
Вот. Да, новус тут великий. Так що зараз купимо чашку. Наверное, Дім, це десь та. Хер пойми, де воно. Так, девочки, я вийшла з У З Д. Ось о, мамологічний центр. Е, Він знаходиться, ребята, на Лобановського, Київ, сімнадцять. Я сюди вже ходжу дуже давно. Оцей мамологічний центр, с- е, вони делают У З Д з еласта, эла, эластографией. У них специальные вот эти штуки. Так что, дорогие, обязательно каждый год, если все нормально, сходила, проверила. Женщина после сорока сделала маммографию. Не обязательно тут, можно в поликлинике записаться за два-три месяца и все. Значит, все хорошо, написали У З Д, видимої структури патології не виявлено. Все, все хорошо, хоть что-то хорошо. Їдемо тепер в больницю, боже, дивіться, скільки цих в машині ікон. Ікон, господи, можна я, мужчинка, пройду? Спасибо. Спасибо, мужчинка, з іконами. Буде, може, батюшка якийсь. Ой, фух, Діма каже, що в Новусі, м, к- вот это, він пішов вже ж в Новус, со мною не пішов. Оце така поддержка. Що в Новусі, е, этот, як його, е, кулінарія. Він каже, капусняк за шістдесят гривень їв. Каже, пошли, ма, со мной. А, тут и фотографии вона дає. Сейчас, девочки. Короче, фотографии, все на свете. УЗИ стоїть дев'ятсот десять гривень. Я рахую, що раз на рік это недорого. Но если ви записуєтесь в поликлинике, Е, вас направляє ваш лікар, наприклад, то це безкоштовно. Ну, не тут, а там у вас. Ну, по месту жительства. Або маммографію. Обязательно, девочки, я ж дурного не посоветую. Ребята, мы уже похожи на одну прекрасную пару, которая питается не дома. Це вже ужас за ці дні, но сьогодні вже щось буду готувати. Дай ложечку, пожалуйста. Якийсь бульон без м'яса взяла. Оце сто сімдесят гривень, все. У Діми ці з печенки, це індюша котлета. Ой, девочки, бульон неплохой. Без мяса, без ничего. Угу. Просто попить бульончик, взять гречечку. Лететь в больницу. Купив Дима тарелочку бабушке.
І ложки металеві.
А, і ложки купив. Все купив, ще занесем.
Все знайшов.
Підемо до лікаря. От. М, Просто Дима балакає з врачами, все, тому що я або панікую, або скандалю. Поэтому сейчас будем решать. Скате, шмате.
Ну, хочеш?
Не, воно солене, попробуй.
Зелененько, да? Не хочу.
Угу, попробуй. Чуть-чуть.
М, ну, хороший, да.
Непоганий бульончик, правда? Угу. І котлетка добра з індюшки. Ой, у мене соплі, ребята. Все, їмо і летимо в больницю. Добре? Котлета.
Прикольно.
А ну дай попробуй. Я никогда латку печеночну. Вони якісь солодкі.
Це ж теляча почти.
Теляча? Ага, отличается от куриной. Угу. І хай буде.
Всі хай буде.
Хай будуть три тарілку.
Да, тоже надо буде.
Я ще щось придумаю. Тарелку Діма купив, чашку, поки я була на УЗ. УЗ. УЗД. Ми приїхали, ребятки. Ой, сейчас пойдем. Все. Идем сейчас.
Ну, ти побулочка.
А куда мені йти? Сейчас Дима с врачом поговорит. Зайдем. Узнаем, что там. Погода ужасна. У мене ці очі щось красне. Що? Идем вообще. В общем, ребята, значит, отправили на М Р Т голови сьогодні дві тисячі, пожалуйста. Но надо выключить инсульт, щоб переводиться в судинну хірургію. Рука намного лучше, рука уже человеческий цвет имеет. Сказали, може, даже не придеться хірургічно. І сказали купити якісь капсули, боже, флакони чотири тисячі гривень, щоб для судин. І після інфаркту, ну, короче, надо тоже, що. Надо, то надо. Сейчас ми спитаємо. Добрий день.
Е, а оце от, скажіть, будь ласка, є у вас оце таке?
Я в Боярці віддихала це у, у жовтні місяці в санаторії.
О. Да? А де там на санаторій?
А Діброва там, санаторія Діброва.
А, що себе.
Це ти що в лісі?
У лісі, да, воно там.
А.
Там річка є, там е, парк, як Олександрівка, чи як.
Ні, це в Білій Церкві ви віддихали, не в Бой.
У, Бі- у Білій Церкві, да.
А, да, в Білій Церкві, там де Олександрія парк, да,
Да,
Да, па.
да, да, там же ж.
да, да, парк, оце воно так називається.
Там красивий цей парк, да, з річкою.
Ага. І там річка рядом, то так ото до річки підійдеш, подивишся, парк.
Ага.
Ну, там є мостик, щоб пере- але я боялася ходити.
Подвезем бабушку до Я поняла. Ну, слава Богу, що вам.
Ну ти туди зайшли.
А мы не поедем к этим волкам? А, ну ладно, хорошо.
Це Петропавловка. Ну, хорошо, я понял.
Этот. Хорошо, що ви цей, що так все, бачите, вовремя все.
Отож вона й каже, що добре, що у вас таке цього. Ой, слава Богу.
Нічого, тільки тепер все берегти, що що.
А ви в Вишневому де живете?
Возле дом, де поліклініка.
Де поліклініка у тому домі.
А, хорошо. В тому домі.
В домі, де поліклініка, значить, должна.
І тут жіночка теж з Вишневого, да, напроти, до- дом, де школа четверта.
Угу.
Як
Пішла жінка ця, що ми її підвезли, її якраз виписали з палати. А вона, чуєте, двісті гривень тич. Ми прям під дом, бо їхати часа два, отак би вона їхала з больниці, вона після інсульта. То ми її...
Вона й не поняла, що вже вдома.
Вона й не поняла, вона бідна, як почала розказувати, якби вона маршрутками, метро, маршрутками, трамваями б добиралась, ми її додому завезли прямо під під'їзд. А вона ще гроші нам <laughs> двісті гривень. Ой, Боже, нажелала зато і здоров'я, і все, все саме лучше нажелала. Хороша жіночка теж, Боже, каже, погано стало. Каже, вже нічого не пам'ятаю, скору визвали, да все. То прокапали. Ну, слава Богу, що вона, ну, видно, такой інсульт легкий, ну, более-менее, що это. І така вже все, у неї вже городи розказує, все, да, консервація городи в голові, вона вже там, вона вже жде, щоб вже садити картошку.
Консервація.
Ну, нормально, така після інсульту, хай Бог милує. Ох, інтересна жінка, то підвезли додому. Людина після больниці, ну немає як забрати. Може, знаєте, це таке діло у кожного є. Каже, якась жінка там теж лежить, то час. Це вже Градік дзвонив. Ето, то там, каже, лежить жінка в якійсь палаті. М, То каже, що видно, да- ну, нікого немає, то каже, так кричить там болі, і каже, нема нікого рядом.
Це не затулна кричить.
Ні, ну щось болить.
Перекапала.
А що вже цей? То ж да, когда м, бабушка моя, Царство небесное, тоже ее перекапали, сказали. Она ж тогда ходила, все, они ее чуть перекапали, и она начала э, ну, заговариваться. Она до того нет, а вони, ну, вот тоже говорят, что в инсульте самое страшное.
тринадцять, чотирнадцять.
Що?
Сьомий, тринадцятий день.
Да, ну, короче, що можуть перекапати, короче, трохи. Ну, щось там, і воно піде потім трохи на голову, щось. Оце так у мене бабушка, вона потім почала заговарюватися, заговарюватися, бідна дедушкина жінка, моя бабуля. И бедненькая, так она и умерла. Вот так вот. Так что все нормально, ребята. Нога, ой, нога, <laughs> господи, вечно я за цю ногу до бабушки. Рука уже нормального цвета. Приходил еще вечером, говорит этот э, доктор судинний хирург. Все, вроде бы завтра переводять в судинну хірургію. Ничего, слава богу, по чуть-чуть все. Э, Капають, вот это ж купили мы еще какие-то хороший дорогой препарат, четыре тысячи, что он для судин очень хорошо там помогает. Я так понимаю, что этот сгусток по чуть-чуть рассасывается, и кровь начинает поступать. Так что сделают М Р Т ще голови. Короче, вот таке. Потому что тиск у неї високий, э, и, и надо все равно проверить голову. Может быть, инсульт и, и как бы есть. Та й таке, ребята. Ой, хочется еще кока-колки выпить. Подумать, що надо їсти, зварити щось. Так, нормально.
Що ми, блядь, не
Щось таке перекресток цей дебільний, я його хронічно не переношу. Так, куколки, я приїхала домой, бігом поставила ось супчик зварити. Кастрюлю надо з того борща убрать. Э, сделаю на вечір нагетси, сосисочки, макарончик. І це буде все, і супчик. На сегодня это будет все, куколки. <laughs> Куколки. Потому что я устала, честно. Устала. Завтра вже буду думать, що делать. Це вас витерла. От, е, що вже завтра готовить, то вже все буде завтра. Сьогодні швидко я вимила холодильник, який почти пустий. Не почти, а пустий. Що мені прислала. Вот, хлібчик купила. А, купила ще колбаски на бутербродик. Я ж колбасу не очень, но мої хлопці люблять. У мене тупо пустий холодильник, клянуся. Пахне хорошо, потому что Мария Дмитриевна все помыла. Все чистенько у меня. Все помыла, кроме вот этой штуки. А тут у мене вонять все черемша. Ну, вона не воня, а, ну, чесник, що ви хотите. В общем, короче, такое, девочки. Так что холодильничек чистенький, протерла, пахучий, все. Закрыла, хорошо закрыла все. Тепер е, поставила суп, купила себе пепсиколи. Хочу вам сказать всем спасибо, все хорошо, я спокойна, вы спокойны, мы спокойны. Бабушка Люда поехала на М Р Т десь. <laughs> В общем, все у нас хорошо, ребята, і у вас, і у нас, хай буде у всіх і у кожного. Цю бабушку подвезла, вона нам стільки бажання. Я кажу, ви знаєте, я блогер. І вам здоров'я, і нам здоров'я, всім, всі будемо здоров'я. Тому що бабушка так благодарила, що двісті гривень питала суму, то це вообще вже <laughs> конец света. Все, дорогие, пишіть комментарии, помогите, пожалуйста, с просмотрами, щоб трошки набігло, поняли? Ну, хочеться, щоб активчика. Якщо не хочете нічого писати в комментариях, ну, плюсаните что-то там. Какашечку какую-то, смайлик вышлите. Ну, знаете, щось таке. В общем, я буду дуже благодарна за ваш актив. Сейчас надо, конечно, уже деньги зарабатывать, хватит сидеть уже. Уже что надо решать. Все-таки дороге, хай Бог милує. Ну, а було чотири тисячі гривень, ну, це ж можна вмерти. Все, девочки, пока, дорогие. Спасибо вам за все. Особенно тем моим, самым <laughs> первым моим зрительницам, які предлагают личку помощь, девочки. Я Ой, не буду плакать, все, пока. Давайте, спасибо.